Пакистан евакуює сотні своїх студентів із Киргизстану. Їх вивозять додому спеціальними рейсами. Причиною став спалах насильства. Вихідними студентів доставили до аеропорту Лахора. У суботу прибуло сто тридцять осіб, у неділю п'ятсот сорок. Як заявила киргизька поліція, у столиці мобілізували силовиків для придушення насильства. Під час нього сотні киргизьких чоловіків напали на житла іноземних студентів, зокрема й пакистанців. Міністерство охорони здоров'я Киргизстану підтвердило, що внаслідок насильства щонайменше п'ять пакистанців було травмовано. Один із них досі перебуває в лікарні. Зі слів поліції, напад на гуртожитки був спровокований тим, що іноземці, чию національність поки що не називають, били місцевих жителів у місті. Прем'єр-міністр Пакистану опублікував допис, у якому зазначив, що зв'язався з посольством, яке в Киргизстані, й уважно стежить за ситуацією. Він також доручив послу надати студентам усю необхідну допомогу.